Концерт з душею, дуже так, аж тронуло, дуже затронуло, дуже гарно співали. Це перший раз я бачу такий концерт. Бандуристки чудові, гарно співали, гарно грали.
Сам с Харькова. У нас там есть органный зал, ну, был. Я был на органном, ну, на концерте органной. А вживую бандуру вот никогда не слышал, первый раз.
Що це дуже гарна, дуже значна така дата святкування Різдвяних свят, щоб і медичні сестри, які приходять на роботу, і воїни відчули, що вони всі разом, одна українська сім'я.